В останні півтора роки в Україні надзвичайно розвинувся волонтерський рух. Вони збирають на воїнів АТО, біженців з Криму та хворих дітей. Проте, як завжди, знаходяться шахраї, які намагаються заробити на цій темі. Вони всюди, але найчастіше псевдоволонтерів можна зустріти на вулицях і у транспорті. Ходять з течками нібито дозвільних документів та прозорими боксами, обліпленими жалібними написами. Отримують за це третину від виручки. От і ми вирішили піти на слідчий експеримент, аби дізнатись, чи реально збирати готівку на пустому місці. Перетворили звичайну сіру папку для документів на знаряддя праці і почали. Наш скепсис розвіявся вщент за кілька хвилин. За цей час декілька перехожих намагалися кинути нам близько 20 гривень без зайвих запитань. Щоправда, для бесіди з допитливими громадянами ці спритники також добре готуються. Один такий собі приємний молодик представив нашій журналістці необхідні документи та впевнено відповів на всі запитання.
Прийшла заява від командира воєнної части Водолазька Олександра Николаевича. Дивіться, прийшла заява, що їм треба отакий перечень. Отакий перечень. І все. Ми їм відправили оцього 300 штук, не 550, 300, бо це тяжело знайти. Оцього 100 відправили упаковок, стільки є поки що. Тобто, збираємо на це обезболююче, мелоксикам лефлок, це обезболююче жорстке. Ми збираємо, ми на цій підставі діємо.
Виявилось, що ця військова частина у 2012-му була розформована і у списках АТО її немає. Тож шахраї не соромляться відверто брехати навіть на камеру. Хоча подібні діяння можуть кваліфікуватись за кримінальним кодексом як шахрайство, а за цей злочин світить від штрафу до 12 років позбавлення волі. Волонтер фонду «Територія життя» Володимир не довіряє прохачам зі скриньками. Він ставить їм конкретні запитання, але найчастіше такі персонажі ухиляються від розмови. Каже, дрібними шахраями мають займатися правоохоронці. У волонтерському середовищі трапляються і великі махінатори. Їх намагаються виводити на чисту воду самотужки.
Зустрівся я з такою відомою особою, як Віра Бронежилет, яка втерлася в довір'я, що називається, і з часом сплили якісь матеріали, скарги, те, що люди на неї казали. Вона намагалася обдурити одного з тих, хто там допомагав фінансами.
Усе таємне рано чи пізно розкривається. Так і паршиві вівці волонтерства відсіюються у жорнах АТО. Проблема у тому, що більшість шахраїв наживається на темі війни, навіть не відвідуючи Донбасу. Наш герой час від часу ганяє для захисників автомобілі з Євросоюзу. Обурюється, цю нішу аферисти теж пригледіли.
У нас були там розмови там на постах з даїшниками, які казали, от, теж женуть машини, теж кажуть, що на фронт, а самі їх женуть на розборки. Кажу, дайте нам конкретно номера, адреси, все. Ми самі, а ви зможете? Кажу, зможемо.
Володимир каже, нині в Україні зареєстровано понад 130 волонтерських організацій і державний реєстр вільний для ознайомлення. Справжні волонтери без зайвого піару просто роблять свою справу, тож варто передавати допомогу через перевірені організації, а не дарувати кошти людям з вулиці. Сергій Камінський, Володимир Стройков, Час Че.